Водолій. Що чекає водоліїв з 14-го? Що чекає водоліїв із 7 по 14 вересня? Водолії. Що чекає водоліїв із 7 по 14 вересня? Стабільність. Тут, бачите, водолії більше як стабільність. Якісь зустрічі буде стабільність, початок чогось нового, закінчення чогось. От знаєте, дещо може бути таке, що ви тільки почали і зразу його закінчили. От якось не змогли. Ну, зараз далі подивимося. Може, ви якось, знаєте, більше. Ні. Ви його зразу тільки почали, зразу і закінчите. Да, карта закінчення випадає. У декого проблеми можуть бути, потери можуть бути, особливо фінансові потери. От по водоліях я б вам із 7 по 14 вересня вообще не совітував десь тратить кошти, кудись вкладатися, щось робити. Тому що в мене карта банкрутства випадає. І дивіться, карта вежі, потери. І карта смерті, це, знаєте, з кінцями, можна сказати. Ну, тут потеря, тут з кінцями. Хуже, ніж потери. Але воно одне й те саме. І все одне й те саме. Навіть банкрутство — це те саме. Три карти в кінці потерь. Тобто, якщо ви щось хочете і дехто, я скажу, тут бажає щось відкрити. Магазин якийсь. От в мене більше випадає як якусь точку торгову. Може, магазин, бар, там ще щось. Він дуже довго вагався. Дуже довго вагався і хоче це зробити. Паж монет. Я хочу зробити, я хочу вкластися і чекаю успіху. Бачите, карта падає, що в мене буде великий успіх. Я думаю так. Я довго вагався, я вагався цілий рік. Думав, робить мені, не робить мені, робить мені, не робить мені. І ця карта каже, по цій карті, да? Якщо вкладаєшся, то отримаєш колись успіх, все одно будеш отримаєш. Але в мене, дивіться, падає карта банкрутства, потери. От якраз цей, можна сказати, із 7 по 14 число у вас ну, от негативно якось випадає тиждень. І випадає смерть і вежа. Ці деньги, що ви втратите, ви їх ніколи не вернете. Тобто не робіть цього. Не робіть. І також старайтеся берегти своє здоров'я, бо тут, ну, всі карти випадають такі, не дуже гарні. Берегти своє здоров'я. Більше, як кажуть, ось дивіться, четвірка монет, стабільність. Більше бувайте вдома, менше ходіть, щось починайте, менше зустрічайтеся і менше думайте, що вас це обійде. Ну, якось так більше старайтеся. Без коливання, кажуть. Менше щось робить. Менше щось робить. Нічого не вкладайте, нічого не плануйте. От так, як кажуть, пересидьте тиждень вдома. Ну, хто на роботі, на роботі. Ну, я б сказав, не починайте нічого нового. Це саме основне, не починайте нічого нового. Бо вкладете мало, а потеряєте багато.